Так, всім привіт. Пробували ми закривати тушонку, бляха, і що то пішло не так. Видавили в резинку. Ось тут слід, щоб воно ось тако було на край. І тут видно, що протерло. Що непонятно чого, скоріше всього, що краска ця червона не якась не термостійка, бо тут є бурт. Вона злазить. Ну, коротше, впало давлення, позривало банки. От така херня. Не знаю, що його тепер робити. Тут теж зазори. Якби воно впиралося прямо чітко сюди, щоб не було куди йому випирати. А так тут зазор пару міліметрів є і воно вилазить. Може, ще не рівна ця вся фігня. Ну, коротше, а може по незачищеному покрашене. Тоже варіант. Ну, коротше, будемо ми дивитися.